Тримайте халяву, шість тисяч гривень планшет, в якому є абсолютно все. Комплектація така, що ви вже взяли і не парилися. Захисне скло по комплекту є, планшетик по комплекту є, Bluetooth, клавіатура по комплекту є, все чудово працює. Єдине, що немає українських літер, прийдеться занести десь в торговий центр, щоб вам надрукували українські літери. А так все чудово. Далі мишка. Єдиний нюанс з мишкою те, що в неї немає акумулятора. От чому? Купуєш планшет і треба ще купувати батарейки. Невже не можна було покласти мишку на акумулятор, яка на AliExpress коштує два бакса? Можливо, ця краще, ніж та, що за два бакса. Ну, фіг його знає, коротше, геморой. Далі, наушники, навіть гарнітура по комплекту. Уявляєте, можете слухати навіть як і музику, так і говорити співрозмовником, тому що тут є мікрофончик. Вставляєте в Type-C, да, навіть в телефон можна вставити і слухати музичку. І зарядочка по комплекту аж на цілих вісімнадцять ват. Ну і звісно, що ручка, тому що він для роботи, цей планшет. Щоб там хейтери не казали, а планшетик реально крутий. Для роботи, для дитини, для навчання. Тут тобі одразу все є. І мишка, клавіатура, і, коротше, і чотири стереодинаміка, і грає він дуже круто. І дисплейчик гарний. Да, процесор слабенький, ігри ти не будеш там грати суперкруті, там потужні, але все рівно шість тисяч гривень. Характеристики цього чудового планшета, щоб на пам'ять не вчити, я тобі просто покажу з сайту AliExpress. Розмір можеш подивитися, вага п'ятсот сімнадцять грам, дисплей одинадцять дюймів, Full ейч ді, можеш все подивитися, дев'яносто герц, яскравість чотириста ніт. Ну, мало, бляха, ну а що ж ти зробиш? шість тисяч гривень, будемо миритися та які. Процесор слабенький, восьмиядерний Unisoc T вісім тисяч двісті. Блях, оперативної пам'яті вісім гігабайт. Маловато, може ще плюс п'ять додати, і буде тобі набагато більше. Тут пише, що можна розширити до шістнадцяти, а тут пише, що плюс п'ять. От кому вірити, фіг його знає. Думаю, що все ж таки плюс п'ять. Е, далі, коротше, ось собі можеш почитати. Докос чотири і два, п'ятнадцятий Android, все як має бути. Батареєчка вісім тисяч вісімсот міліампер, зарядочка я вже казав. Динаміки, коротше, бляха, динаміки тут, як на шість тисяч гривень. Слухай, грають як Bluetooth-колонка. Пізніше покажу, послухаєш. І Wi-Fi, коротше, якийсь там теж вже крутий. Вбудована пам'ять двісті п'ятдесят шість гігабайт, роздільна здатність екрану, як для такого бюджетного планшету, аж цілих тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті, бляха, нормально, ютубчик можна дивитися в самий раз. Так, фронтальна камера шістнадцять мегапікселів, основна тринадцять. Думаю, що це буде мило, але що ж ти зробиш? Давайте почнемо з динаміків, бо вони мене тут реально зачарували. Слухайте.
Ти з'явився, як світанок, в моїм небі розпалив вогонь.
Відчуваєте, як круто грає? Ну реально круто. Навіть давайте перегорнемо десь туди. І це ж просто ютубчик, це не якась там крута музика, Spotify тобі зайти, там буде краще грати. Це просто ютубчик.
Дуже круте стерео. чотири стереодинамічка. Дивіться, раз, два. І з іншої сторони три, чотири. чотири стереодинаміка, ну просто вирішують питання в цьому планшеті. Як для фільмів, як там ігри, то таке, а от фільми дивитися, ну буде просто в кайф. Саме головне, що він чисто грає, розумієте? Не просто пердить тобі в динамік, а він чисто грає. А тепер вам для порівняння пенсіонер Мега один, якому вже більше року працює до цього часу, і новиночка, як грає. Непогано, правда? Але все рівно цей грає набагато краще, тут чистіше стерео. Хоча, якщо взяти ще там рік назад, для мене ось цей Мега один був, ну це просто нереально крутий планшет. Там і процесор, і оперативна пам'ять, все. Да, на даний час тут процесор буде кращий в цьому планшеті. Звісно, що оперативки йому мало, тому що тут дванадцять гіг, а тут вісім. Но по процесору, по звуку він буде кращий. Да, в цьому буде кращий екран, тому що тут частота екрану сто двадцять герц, а тут дев'яносто. Забираю свої слова назад, в цьому планшеті камера не мило, а можна навіть робити людські фотографії, незважаючи на те, що планшет коштує всього лише шість тисяч гривень. Я вам потім вставлю, подивитися ці всі фоточки, тому що просто ось так через екран ви цієї всі якості не відчуєте. Дивіться, яка деталізація. Не просто розмиває мило, навіть можна робити якісні фотки просто на планшет. Фотки робить навіть непогані, що нам скаже відео. Стабілізації тут, звісно, що немає, ні оптичної, ні цифрової, але якщо ось так знімати, да, видно тряска, видно трошечки, що воно починає фокус плисти, але це ж планшет бюджетний. В якому планшеті ставлять круті камери? Я не знаю, я таких не бачив, що були якісь флагманські камери. Дивіться. А ну, що ти там назнімало? Процесор доволі непоганий, все чітко, швидко справляється.
Звісно, що немає ні оптичної, ні цифрової, але якщо ось так знімати, да, видно тряска, видно трошечки, що воно починає фокус плисти, але це ж
І шуми трохи. Тобто мікрофончик, одразу скажу, що мікрофончик тут він не супер крутий, я чую шуми.
планшеті ставлять відео. Стабілізації тут, звісно, що немає, ні оптичної, ні цифрової, але якщо ось так знімати, да, видно тряска, видно трошечки, що воно починає фокус плисти, але це ж планшет бюджетний. В якому планшеті ставлять круті камери? Я не знаю, я таких не бачив, що були якісь флагманські камери. Дивіться.
Новачка якогось там десь щось сфоткати, показати для дитини, в принципі, може бути. По роботі може бути, но там робити професійні фотки чи відео ви точно не будете. Все так гарно починалося, але є суттєві мінуси. Ніби розширення екрану дозволяє дивитися в кращій якості, але максимум ми можемо поставити тільки сімсот двадцять.
І ось така буде якість. І звук тут класний, і все, а ось бляха, ну хоча б щоб було Full ейч ді, і вже було круто, тому що я ютубчик дивлюся в основному на своєму планшеті в два ка. Ставлю максимальну якість, щоб була чіткість зображення. Я люблю дивитися в хорошій якості. Тут якість ніби непогана, якщо людина перший раз купить собі перший планшет, то для неї, в принципі, це буде круто. А такий користувач, та як я вже, де він бачив купу всього, то да, для мене якість, ну, така середнячок, чисто для роботи, там, десь там щось подивитися, погратися. І цього вистачить. Якщо навіть порівняти цей планшет з Mega два, де там він коштує набагато більше, орієнтовно десь вісім тисяч гривень, а цей шість, то тут екран кращий, тут динаміків більше, і тут і процесор кращий, ну тут і все краще, і своя оболонка. Ну, коротше, за шість тисяч гривень я тут не маю до чого примахатися. Якби він коштував там десять тисяч гривень, да, я би сказав, друзі, вибачайте, но це повна херня. А насправді, ну дивіться, ну соковита картиночка, чітко все видно. Я вже сто років не слухав провідні наушники, і це не якесь гівно, так знаєте, пхають по комплекту, там, аби воно там було, і воно там репить, пердить, але ж все ж таки на халяву. Тут, зараз дам послухати, охренієте.
Моя країна, твоє серце.
Да, грає реально круто, все працює тут туди-сюди. В телефон свій вставляв, не працює, а ось планшет собі вставив і одразу вже працює звук. Так що, ну, топчик за ці гроші однозначно може бути. Я не знаю, що ще треба для повного щастя, коли в тебе все одразу є під рукою і недорого. Дивіться, наскільки швидко реагує мишка. Да, процесор реально крутий, все чудово. Заходимо, наприклад, в Google і можемо собі там на клавіатурі друкувати, працювати. Коротше, бляха, ну реально крута штука. А ще можна перейти в режим П К. Для роботи буде в самий раз. За стіл собі сіли, натиснули мишку, ось так протягнули, треба перейти в режим П К. Зробили ось так, потім так, натиснули режим П К, увійти зараз. І все. І <laughs> бляха, і дивися, і ти в режимі П К. Тут собі можеш там включати, все те ж саме, тут це все працює. Коротше, треба вийти з режиму П К, натиснув ось тут, натиснув ось тут, да, вийти. І все. Що ще треба для повного щастя? Що б там хейтери не казали, але за шість тисяч гривень ти нічого кращого не знайдеш. Розумієш, Blackview робить якісні речі. Ось дивися, мій планшет, йому більше року. Бачиш, він такий весь, тому що я працюю кожен день. Відосики, туди-сюди. Ось він, ось такий він, бачиш, трішечки більший, цей трішечки менший. Це робочий планшет. І не глючить він, нічого. Ти казав мені, через рік буде глючити. Пішов ти в сраку. Це самий крутий планшет, який в мене тільки був. Так що цей планшет я одобрив на всі триста відсотків. Можете брати, реально класна штука. Не забудь поставити вподобайки. Кому треба планшет після огляду, звісно, що можна придбати дешевше. Всім дякую і пока.